Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословенні, маємо прекрасний час. Піст сьогодні маємо, тож постимо. І також маємо послання сьогодні від Марії, від матері, яка хоче нас чомусь навчити, кудись провести і якось показати, як нам жити, та? Щоб бути щасливими тут, на землі, ну і в подальшому в раю, так? Бо там ми будемо точно щасливі, так? Але єдине питання, як ми туди дійдемо. В радості, в любові, в благословінні, в прийнятості, в провадженні Господньому. Чи ми будемо туди якось лізти через біль, страждання, нерозуміння, так? Помилки, ламання ніг, наступання на граблі. Тобто до Царства Божого можна зайти, так? Або, або з Марією за руку, або по граблях буквально йти треба. Ну, йдеш там, ламаєш, або з церквою, так, зі спільнотою, а, де тебе підтримують, де тебе приберуть багато граблей, або я сам, я сам. І не факт, що через ці граблі, коли пройдеш, то ще й попадеш туди, так? Е, Але єдине, що нас Марія вчить, що ціль, ціль нашого життя – це не є тільки досягати Царства Божого, а жити Царством тут. Це є різні категорії, різні бачення, так? Бо я раніше в дитинстві, ну в дитинстві, підлітком, коли був, та, то тобі здається, ну що там, та піду бабчою стану, коли дідком, дідом, коли буду, тоді піду до церкви. Тоді буду сповідатися, Бог мені все простить, і все, і все файно. Ну, та? І це, повірте, дев'яносто процентів молоді зараз так думає, що мені зараз іти до церкви? Там одні бабки, діди, що я там буду робити, так? І, і вирішують таке, ну, я таке прийняв рішення колись, так, що піду потім, на старості. Багато чув свідчень, де люди так собі вирішують. Піду потім, в старості. Е, Єдина проблема, що ми ніколи не знаємо, коли старість та приходить. Так? Бо можна бути в дев'яносто молодим і думати, що я маю ще час. Можна в шістдесят померти молодим і думати, що в мене ще багато часу. А, а можна все життя жити, так укорінитися, що потім дуже до церкви буде пізно йти. А, каже Каже наука так, що люди до якогось віку можуть ще формуватися. От точно не пам'ятаю зараз, який то вік, але є встановлений вік. До, до шістдесяти, здається. Коли люди можуть переміну мислення робити, формуватися, вчитися, а потім уже шістдесят закоренілі стають в тому, в чому навчилися. Не знаю, наскільки це факт, наскільки це працює для всіх однаково, але щось таке є. І тому нам треба бути дітьми, треба нам вчитися, і треба нам розуміти це поняття, розуміння, так, що ми, ми маємо жити сьогодні Царством Божим, бо це дає радість, це дає щастя і це дає супровід, так, Божий в дальнішому житті. До цієї старості ще треба дожити, як то кажуть. І як ти до неї доживеш? Чи відмучишся, відстраждаєш, думаючи, що ти вільний, та я можу грішити, що хочу робити, потім на старості посповідаюсь, так? Але ці різні гріхи, прокляття зроблять твоє життя таке нікчемне, таке жахливе, що не факт, що ти будеш потім, бо ти всьому цьому будеш звинувачувати Бога, не себе. Бо я, а я що? Я нічого не зробив, так? Будеш звинувачувати себе, е, Бога, будеш звинувачувати всіх, крім, крім себе. Крім себе. Тому важливо зрозуміти, е, що маємо... Зараз група тут трохи на мене прям напливає. Ах, добрі дні в Меджугор'ї. Я вже від них ховався там, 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 а вони все за мене переслідують. Добре, пойдемо в послання. Не буду вам довго розповідати, довго вам е, дов, довго робити вступ. Довго вам робити вступ. А, то підемо в послання. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте грудня, двохтисячний рік. Щось у мене багато послань зимових. Але й добре, бо зараз уже тепло, можна зимою та пожити трохи. Дорогі діти, сьогодні, коли Бог дозволив мені бути з вами, з маленьким Ісусом на руках, я радію з вами і складаю подяку Богові за все те, за все те, що Він учинив у цьому ювілейному році. Особливо дякую Богові за всі покликання тих, які цілковито сказали Богові так. Благословляю вас усіх своїм благословенням і благословенням новонародженого Ісуса. Молюся за всіх вас, щоб радість народилася у ваших серцях, щоб у радості й ви носили радість, яку я маю сьогодні. У цій дитині я приношу вам Спасителя ваших сердець і того, який закликає вас до святості життя. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Марія каже серйозні слова. У цій радості народилась радість, так? Бачимо, скільки багато Марія говорить про радість, про щастя, так? Про а, святість. То вона не відокремлює це, так? Бо святість – це і є вже радість. Але лише наше таке виховання, та, совдеповське. <laughs> Ну, я совдеповське виховання, хтось вже може молодіший, то інше виховання, так? Але виховання те, що а, радість можна купити, заслужити, якось штучно е, зробити, так? Але святість ти не купиш, не заслужиш, не заробиш. Е, святість не продається в магазині, так? Це є праця, кожнодневна, постійна праця. І в цій праці знайти радість і насолоджуватися цією працею, так? Ну, якось так. Святість – це, власне, отримувати радість від життя Словом Божим. Коли ти отримуєш радість, ти вже забув, що тебе, тобі щось не можна, так? Коли тобі вже й не хочеться те, що тобі не можна. Ти вже й не знаєш, як то хотіти того, що не можна, так? Вже не думаєш про той гріх, бо ти вже не пам'ятаєш, який він. Ну, такий практичний гріх, так? Ще в думках боремось, і це, напевно, боротьба до, до кінця життя. Але з такими свідомими, практичними гріхами, я вірю, що ми вже всі зав'язали максимально, так? А, і, власне, коли ти вже в цьому перебуваєш, йдеш далі, йдеш далі, то е, тоді розумієш, що відходиш трохи від погляду Божого, трохи відходиш від, е, від Слова Божого, і вже приходить не радість, приходить не мир, вже приходить якась суєта, і щось крадне тебе просто. Тебе просто щось крадне. Молитися не хочеться, так, то не хочеться, то не хочеться. Ти думаєш, ну, що сталося, так? Але направду е, зрозуміти, що християнство – це не позбутися шкідливих звичок, так? Не, поз... не, не добрі манери, не добре виглядаю, а, власне, жити Словом Божим. І коли я почну ним жити повністю, е, тоді буду мати постійну радість. А постійно жити Словом Божим – це що робити? Це е, читати його, проголошувати, свідчити. Е, постійна праця, постійно є чим займатися, так? І отримувати від цього насолоду. Коли сьогодні Бог дозволив мені бути з тобою, з маленьким Ісусом на руках, я радію а, а, з тобою, складаю подяку Богу за все те, що Він учинив у цьому ювілейному році. Ми, до речі, також зараз в ювілейному році. І, і вчора у нас було а, послання якраз про подяку, так? Щоб дякувати Богу за те все, що Він дає.
За Його благодаті, не за якісь інші благодаті, не за чиїсь інші прокляття, так? А для чого так робити? Щоб дякувати, усвідомлюючи, що Бог мені зробив, а що мені сатана зробив, а що мені зробило просто суспільство, так? Або держава, або ще щось. Ну, тобто, бо ми коли кажемо за все, дякувати Богу, то це означає за все. А, і за ніщиту, за смуток, за сльози, за війну, ну, за бідність, дом розрушила ракета, та теж дякувати Богу. Та? Так виходить, що Богу... Та. І, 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 і так потім із цього потім маленького слова закладується в розуміння ось це отаке. Бог дав, Бог взяв. Е, таке неправильне розуміння Бога попросту. Дякувати за все. Дякуємо тільки за те, що Бог дає. І тоді перераховуємо. Боже, дякую, що сьогодні дав мені подих, дякую, що дав мені сьогодні радість, дякую, що я сьогодні живий, дякую, що сьогодні маю їсти. Так, дякую за дітей, за дружину, за чоловіка. Дякую за благословіння, за благодать, а не за все. Я коли чую дякувати Богу за все, то, то це означає не за нічого не дякую. Добре, то була вчорашня тема. Особливо дякую Богу за всі покликання тих, які цілковито сказали Богу так. Каже Марія, особливо Богу дякую за тебе, який сказав так Богу. Благословляю тебе своїм благословенням і благословенням новородженого Ісуса. Молюся за тебе, щоб радість народилася у твоєму серці, щоб у радості й ти носив радість, яку я маю сьогодні. В радості носи радість. Так, добра назва для відео. Щоб в радості носив радість. Щоб носити радість, треба її мати, <laughs> так? Мати. А ще каже, в радості носи радість. Будь в радості і неси цю радість. Я... А, у цій дитині я приношу тобі Спасителя, твого серця і того, який закликає тебе до святості життя. Бачимо, хто закликає до святості життя? Ісус закликає до святості життя. Каже, коли будеш в цій святості, то зможеш тоді в радості носити радість. І це наша сьогодні практика. В радості приносити радість. Самим бути, радіти, так? А від чого радіти? Бо Ісус, Месія, Спаситель, є тут присутній сьогодні, дарує тобі цілий день. Радість чи не радість? Чи варто поділитися цією радістю? Ну, варто, варто поділитися. Добре було би поділитися радістю. Бо коли радістю не ділишся, то вона не така смачна. Вона така тиха. Тиха радість, так? Тиха радість стала. Але Марія каже, в радості несіть радість. Несіть цю радість.
Радість. Я сьогодні маю день, я прокинувся. Чи купиш ти сьогоднішній, завтрашній день за мільйон, за десять, за п'ятдесят мільйонів євро, будь-якої валюти? Чи купиш ти додатковий день? Ні, а тут тобі Бог дає його сьогодні. Подарував ще один день. То чому не радіти? Чому не радіти? <laughs> Тому е, вчимося радіти, не порівнювати свій день з іншим днем, так? А розуміти, що цей день безцінний, його неможливо купити. Це є дар Божий, цей час, в якому я сьогодні живу, і можу проповідувати. Будьте благословені. Мир вам, радість і благодать з Меджугор'я. Па-па.